Це було найулюбленіше та найбільш очікуване свято для дітей і дорослих. На нього чекали та готувалися кілька місяців, навіть більше, ніж до власного дня народження. Знайти дефіцитні продукти – ікру, сир, ковбасу, мандарини, відкласти пляшечку дві шампанського і подарунки близьким. Усе для того, щоб розпочати новий рік у достатку, теплі і радості. Часто цей достаток був ілюзорним, але затьмарити найголовніше свято імперії не могло ніщо.
Наступает самое хлопотливое, но и самое приятное время. Сотни новых магазинов гостеприимно распахнули двери для тех, кто хочет купить новогодние подарки. Первая елка вспыхнула в детском мире. И тут же ярче всех шариков и звезд загорелись восторгом глаза самых маленьких покупателей.
Комуністичний Новий рік мав багато атрибутів, крім щедрого столу з горами олів'є, це ще й Дід Мороз з Снігуронькою, бенгальські вогні, жива ялинка, дитячі свята у школах та садочках, коли батьки були змушені шити малюкам костюми казкових персонажів. Однак найголовнішим у всьому цьому, без сумніву, був телевізор.
С Новым годом, друзья! Пусть этот год принесет много радости, много счастья в каждый дом.
А на улицах пусть станут тысячи, нет, десятки тысяч новых домов.
И пусть будут тысячи улыбок и хотя бы одна веселая кинокомедия.
Традиція зустрічати Новий рік біля блакитного екрану з'явилася у сімдесяті, коли телевізори стали справді масовими. Тоді громадян вперше привітав Леонід Брежнєв, а у вісімдесят шостому до совєтських людей навіть звернувся президент Америки Рональд Рейган.
Good evening. This is Ronald Reagan, President of the United States. I'm speaking to you, the peoples of the Soviet Union, on the occasion of the new year.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про Новий рік в СССР, найголовніше і найулюбленіше свято в країні. Єдине свято, коли буцімто не було заполітизованості усіх цих демонстрацій та походів з портретами вождів. Насправді не варто себе обманювати, бо і тут без ідеології та промивки мізків не обійшлося. Це розповідь про те, коли цілий рік нічого не було, але тридцять першого грудня на один вечір з'являлася ілюзія достатку. Якщо вам подобається контент, підпишіться просто зараз під час перегляду, бо система розцінить це як те, що наше відео цікаве. Натисніть на дзвіночок, який буде повідомляти вас про вихід нового блогу. Діліться своїми думками у коментарях, ми читаємо усе, а для алгоритмів YouTube це привід показати контент більшій аудиторії.
Отже, друзі, щоб відчути атмосферу совєтського Нового року, пропоную помандрувати в уяві, скажімо, до тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого, тобто на п'ятдесят п'ять років назад, до моменту, коли кремлівські куранти проб'ють північ, залишаються лічені години, у кожній домівці передсвяткова метушня. Господиня дорізає салати, дітлахи поправляють іграшки на ялинці і тихо перешіптуються між собою, вгадуючи, які подарунки приготували їм батьки. Глава сімейства вкотре перечитує в газеті програму телебачення, підкреслюючи олівцем, що цікавого транслюватиме Москва у ці новорічні свята. сімдесяті – це зародження культу телевізора. У нашій розповіді це дуже важливо. Саме тоді побутовий пристрій стає справді масовим. Він з'являється у кожній квартирі. На Новий рік це не просто техніка, це центр дому, майже вівтар, довкола якого зосереджене усе життя родини. Стіл накривали так, щоб екран було добре видно усім. Стільці розставляли півколом. Діти сиділи на підлозі або на табуретках, аби не перекривати нікому огляд. Головне нічого не пропустити, бо новорічна ніч, на відміну від решти пересічних ночей під зорями комунізму, була настільки просякнута атмосферою добра та щастя, що люди буквально поглинали екран жадібними поглядами. Концерти, кабаре, виступи численних вокально-інструментальних ансамблів, привітання, жарти і голосний сміх – те, чого у будні ніколи не було. Мільйони людей дивилися та обговорювали одні і ті ж програми, і це зшивало країну краще за будь-які ідеологічні лозунги і заклики. Так народився один з найпопулярніших символів і парадоксів совєтського Нового року – проводжати і зустрічати його під акомпанемент телевізора. Святкуєш вдома з сім'єю, але разом з тим і з мільйонами інших під один і той самий ефір. Бо хто жив у ті часи, то добре пам'ятає, що програм було лише дві, вибирати особливо не було з чого. Ти або дивишся те, що дали подивитися, або не дивишся нічого і слухаєш радіо, чи взагалі йдеш спати. Без сумніву, найпопулярнішою новорічною програмою був святковий «Голубой огонек», який традиційно збирав докупи найкращих артистів С С С Р. Зараз ви бачите випуск, який транслювали у ніч з тисяча дев'ятсот сімдесятого на тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. День, про який ми, власне, і говоримо. У студії багато серпантину і велетенські сніжинки, чоловіки у вишуканих костюмах, дівчата у білих сукнях. Усі п'ють шампанське, танцюють і сміються. Спущена згори програма ніби гіпнотизувала глядачів. У нас все добре, ми разом. Завтра навіть попри похмілля буде ще краще. Такі новорічні концерти в С С С Р крутили щороку. Щороку громадяни чекали на них ніби на найбільше свято, всупереч тому, що артисти, пісні та й загалом репертуар майже не змінювався, хіба якщо, не дай Боже, хтось помирав.
І тут один цікавий факт. Формат голубого огонька з сценою та столами довкола неї, де всі по-родинному близькі, успішно перекочував на екрани незалежної України, а з ними перекочували і більшість російських артистів. Нікуди не зник і сам ритуал зустрічати Новий рік з телевізором, бо попри розпад С С С Р аудиторія чекала знайомого свята. До прикладу, усі ми пам'ятаємо новорічні мюзикли початку двотисячних, коли на одній сцені виступали Олег Скрипка, Пономарьов, Скрябін, Данилко, майбутня запроданка Ані Лорак, Лоліта, Кіркоров і інша російська нечисть, бо тоді це вважалося ще нормально.
Кузнец Вакула, в свою очередь, обязуется предоставить первой стороне собственную бессмертную душу. <laughs> Сущую безделицу.
Однак не будемо надто заглиблюватися у цю тематику, оскільки про телебачення як елемент пропаганди маємо окремий випуск. Якщо вам цікаво, то перейдіть за посиланням і перегляньте його. Отже, чим ще запам'ятався той період? тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого з Новим роком глядачів вперше привітав генеральний секретар Леонід Брежнєв. З того часу це також на десятиліття стало традицією.
Дорогие товарищи и друзья, идут последние минуты тысяча девятьсот семидесятого года. Советский народ провожает его с сознанием исполненного долга, с хорошим настроением.
Совєтський люд Брежнєв вперше привітав у тисяча дев'ятсот сімдесятому, а потім робив це до самої смерті. А нагадаю, що він помер у вісімдесят другому. Однак знову ж таки цікавий факт. В останні роки життя генсек був настільки хворий та немічний, що важко читав з телесуфлера, плутав і забував слова. Він згасав, як згасає старий рік. Тож його не показували наживо, а лише включали запис голосу, який транслювали на фоні Кремля та вечірньої Москви. Чому так? Та все просто. В комуністичній системі генеральний секретар мав дорівнювати стабільності, вождь просто не мав права бути хворим, тож пропагандисти керувалися логікою – краще не показувати нічого, ніж показати немічного, оскільки це підірвало довіру населення до влади, чого доброго люди перестали б її боятися і поважати. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, уже після смерті Брежнєва, сталося неймовірне. З екранів телевізорів совєтських людей уперше вітав президент С Ш А Рональд Рейган, а генсек С С С Р Міхаїл Горбачов натомість звернувся до американців. Їхні привітання показали першого січня у випуску новин. Ось доволі знакова фотографія. Громадяни сидять перед телевізором і слухають виступ американського президента.
Happy New Year.
Thank you, and God bless you.
Нехай благословить вас Господь. Уявляєте, як корчило партійними босами та червоними директорами, коли вони чули ці слова? Адже в той час релігія в С С С Р не надто віталася. Зрештою, навіть Новий рік в комуністичній імперії запровадили саме для того, аби перебити Різдво. Ми маємо про це чудовий випуск. Якщо маєте бажання, то знову ж таки перегляньте і його. Мабуть, ви спитаєте, а як так сталося, що Рейган вирішив привітати совєтських громадян? Усе просто, коли до влади прийшов Горбачов, то приніс з собою політику перебудови. Між С С С Р та Америкою почало спостерігатися потепління стосунків. Щоб підкреслити це, обидва лідери вирішили піти на такий благородний крок і обмінятися привітаннями. Хоча, як ми знаємо, ще кілька років до того саме Рейган охрестив совок імперією зла. Що ще, крім концертів та привітань генсеків, дивилися люди у сімдесятих-вісімдесятих кінокомедії. Зокрема, цей період було годі уявити без кінострічки «Іронія судьби» або «З легким паром», прем'єра якої відбулася першого січня сімдесят шостого. Я переконаний, що молодші глядачі навіть не підозрюють, про що мова, а от люди середнього та старшого віку без перебільшення можуть розібрати її на цитати. Знову ж таки, чому? Хіба кінокомедія настільки шедевральна? Та ні, просто її крутили щороку, інколи по кілька разів. Як я вже й говорив, вибір був не надто великим, дивитися не було що. Тож хочеш не хочеш, люди переглядали цей фільм по кілька разів і вивчили на пам'ять навіть діалоги акторів.
Как скучно мы живем. У нас пропал дух авантюризма. Мы перестали лазить в окна к любимым женщинам. Мы перестали делать большие хорошие глупости. Ах, какая гадость, какая гадость эта ваша заливная рыба.
А ось на цьому епізоді перейдемо від тематики телевізора до холодильника, новорічних наїдків, що їли та пили громадяни найщасливішої країни світу. Бо якщо у концертах дефіциту не було, то про продукти цього, на жаль, сказати не можна. Отже, не повірите, але до Нового року готувалися за кілька місяців, ще з осені закуповуючи дефіцитні ковбасу, рибу, червону та чорну ікру, консерви, горілку, шампанське. Уже за кілька діб до свята шикувалися довгі черги за тортами. Щоб проілюструвати, наскільки глобальним був дефіцит, блогер Максим Мирович, який роками досліджує совок, наводить світлину і пише: цей кадр знято якраз у черзі за тортами. Хвіст черги стоїть просто на вулиці, а на задньому плані видно, як із магазину виходить щасливий покупець, переможно піднявши вгору обидві руки, з чесно Завойованими тортами, щоб їх не пом'яли при виході. А якщо додому доводилося їхати совєтським громадським транспортом, то рука з тортом здіймалася над натовпом ще вище. Неодмінним атрибутом новорічного столу були мандарини. В С С С Р ці фрукти теж були в дефіциті. Їх можна було придбати без проблем хіба що у великих містах і столицях союзних республік. До решти міст мандарини привозили з Грузії якраз напередодні Нового року, часто напівгнилими або мерзлими. Та навіть за такою продукцією формувалися довжелезні черги, в яких нерідко траплялися бійки. Кількість в одні руки була чітко регламентована. У багатьох совєтських сім'ях діти куштували мандарини раз на рік, саме на новорічні свята. Саме тому для людей запах цих фруктів асоціюється з першим січнем. До речі, напишіть, будь ласка, як було у вас і що пам'ятаєте особисто ви. Якщо коротко, то ідеальний совєтський новорічний стіл мав містити угорський зелений горошок, прибалтійські шпроти, крабові палички, сирокопчену ковбасу, в особливих випадках угорські салямі, мандарини, ікру, обов'язково майонез і совєтське шампанське.
Советское шампанское. Полусухое.
А почему полусухое?
Его водой разбавляют. Ну, как молоко порошковое.
Не варто думати, що у цьому фільмі режисери переграють. Цю кінострічку відзняли у шістдесятих. Фільм називається «Без страха и упрека». У сімдесятих ситуація з шампанським уже була кращою, і люди навчилися розбиратися у ньому, бо його виробництво автоматизували, відтак продукції випускали більше. Але у вісімдесяті придбати його знову ж таки було не так легко, бо саме на середину цього десятиліття прийшов пік дефіциту. Нагадую, що помічник Брежнєва Анатолій Черняєв згадував, що в той час навіть у столичній імперській Москві, яка ніколи не нарікала на брак продуктів, не було в достатній кількості сиру, борошна, капусти, моркви, буряка і картоплі, а ковбасу, як тільки вона з'являлася, цитую, «растаскивали іногородні». Щоб придбати дефіцитні продукти перед великими святами і не лише перед ними, люди їздили до великих міст і закуповувалися на кілька тижнів наперед, усім, що можна було знайти. Потяги так і називалися ковбасними. Не так давно у своєму телеграм-каналі ми опублікували відео, як виглядав цей ковбасний потяг.
Скажите, пожалуйста, сколько времени вы потратили на эту поездку?
Четыре часа.
Месяц выходит так. Одна поездка выходит, два дня теряется.
Вот скажите, пожалуйста, сколько вам пришлось килограммов сегодня везти из Москвы?
десять килограмм говядины, три утки и восемь килограмм колбасы. Это для того, чтобы отдохнуть в выходной. А мы надрываем руки. Там стояли очереди. Уехали на ночь, ночь не спавши. И день вот у нас сегодня едем.
Наслідком цього всього стала поява ось такої книги «Зділай сам», у якій читачам розповідали, як зробити шампанське, сир, шпроти і багато іншого. Тобто планова економіка була настільки життєздатною, що не справлялася. Тож, відкинувши будь-які упередження, країна без жодних мук совісті пропонувала людям зайнятися виробництвом того, що мала б виробляти сама. Що ми можемо прочитати в передмові до неї? Продукти, рецепти приготування яких наведено у цій книжці, ми звикли купувати в магазині, але інколи це для вас дорого, а найчастіше їх просто немає в продажу, або ж купівлі передує вистоювання в довгій черзі. Не впадайте у відчай, зроблене власними руками завжди смачніше. Але, друзі, ми трішки відійшли від теми. Отже, крім шампанського, особливою гордістю господарів у той час були консервовані ананаси, дефіцитний та майже екзотичний продукт. Поставити на новорічний стіл баночку ананасів вважалося маленьким святковим дивом. Звісно, що Новий рік просто нереально уявити без салатів, які були основою усього – олів'є, оселедець під шубою, мімоза. Їх робили справді багато, цілі тазики, оскільки до складу страв переважно входили дешеві і доступні компоненти. Задля цього їх часто спрощували і не дотримувалися класичної рецептури. Скажімо, у своєму первісному вигляді салат олів'є, який усі ми так любимо, мав містити м'ясо рябчиків, раки, каперси, оливки, соус провансаль, свіжі овочі та яйця. Але які могли бути каперси та оливки у сімдесятих чи вісімдесятих? Можливо, десь і були, але більшість людей навіть не знали, як вони виглядають. Так на світ народився олів'є совєтського розливу, який складався з відвареної моркви, картоплі, солоних огірків, вареної ковбаси, зеленого горошку та майонезу. Ба більше, коли зник горошок, а були і такі часи, то в салат замість нього давали моркву чи яблука. Коли в дефіциті була ковбаса, то її замінювали м'ясом курки, шпротами, печінковим паштетом чи відвареними грибами, усім, що було в наявності. Майонез також не завжди можна було купити, і в такому випадку господині робили його самі, збиваючи яйце, оцет, олію, гірчицю. Про усе це і значно більше ми розповідаємо у своєму випуску «Смак СССР», якою була кухня у совку від пропаганди до злиднів. Якщо вам цікаво, то після цього випуску обов'язково перегляньте і його, переконані, що ви будете здивовані.
Що ж у підсумку являв собою совєтський новорічний стіл, ставить запитання Максим Мирович. Якщо вам вдалося відстояти кілька черг за дефіцитною ковбасою та тортами, а також заздалегідь подбати про придбання потрібних консервів, то він міг виглядати приблизно так. Салат олів'є, оселедець під шубою, салат мімоза, нарізка з двох-трьох видів ковбаси, бутерброди зі шпротами та червоною ікрою, консервовані овочі з банок. Свіжими в С С С Р було складно. На десерт – торт, мандарини, цукерки, з алкоголю совєтське шампанське, горілка і червоне сухе вино, якщо вдавалося дістати. Могла бути і гаряча страва, найчастіше запечена в духовці курка з картоплею або буженина. Факт того, що якими б складними не були часи, люди намагалися накрити стіл якомога багатим і показати собі та гостям, що ми живемо не гірше за інших. Це раз. По-друге, впродовж року люди бачили, що вони бачили? Бачили порожні полиці, черги, якісь дешеві замінники і природно хотіли зробити так, щоб свято було іншим. Новий рік був ніби протиставленням сірій і злиденній дійсності, бо чим краще його зустрінеш, тим краще проживеш. Це був один день, нехай один день, але без дефіциту. Друзі, далі на вас чекають інші не менш цікаві факти про культ ялинки та новорічні іграшки як елемент пропаганди. Але зараз я попрошу вас долучитися до масштабного збору третього армійського корпусу «Герої районів», який має на меті зібрати сто мільйонів гривень на гарячі потреби хлопців та дівчат, дрони, реби, транспорт, спорядження. Усе те, що вкрай потрібне на передовій. Нагадаю, що зараз бійці тримають понад сто кілометрів фронту. Зауважте, що кожен, хто задонатить від трьохсот гривень на конверт Приватбанку, отримає можливість виграти одну з трьох квартир у Києві, Львові чи Вінниці. Вся інформація в описі до цього відео. Також нагадую, що при бажанні ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати, здійснити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Також висловлюємо вдячність за підтримку та партнерство фундації Пилипа Орлика. І ми продовжуємо. На Новий рік не обходилося без живої ялинки. Вона входила у цю своєрідну тріаду – телевізор, святковий стіл і ошатна зелена красуня. А її встановлення було цілою подією і пригодою. Крім будинку чи квартири, ялинки ставили на підприємствах, у клубах, дитячих садочках та школах. Усі новорічні телепрограми також проходили при її участі.
Я думаю, что вас не удивляет, что главное украшение сегодняшнего нашего музыкального киоска – елка.
Що цікаво, до останніх днів розпаду С С С Р ялинкової індустрії так і не було, тож її діставали хто як міг. У великих містах перед святами виникали стихійні ялинкові базари, але там переважно продавали деревця геть поганої якості, обскубані і криві. Хороші за додаткову оплату розходилися по своїх, по блату. Прикрашали ялинку ватою, вирізаними з паперу сніжинками, гірляндами, дощиком або фабричними іграшками. Це була особлива радість для дітлахів, а ялинка зі святкового дерева перетворювалася на пропагандистське, бо за історією іграшок можна було прослідкувати найважливіші тенденції розвитку та життя імперії. До прикладу, під час війни з'явилися аеростати, літаки, танки, солдатики, собаки-санітари. Коли війна завершилась, то іграшки стали мирними, налагодили виробництво казкових героїв, скляних фруктів і овочів. За Нікіти Хрущова, який, як відомо, був палким прихильником сільського господарства, обов'язковою прикрасою на ялинці стала скляна золотиста кукурудза. Після польоту у космос Гагаріна почали випускати ракети з надписом С С С Р і космонавтами.
Очень симпатичная подвесочка, красивая, я считаю, что на елке она будет очень хорошо смотреться.
Я сказала бы, она выполнена в стиле ретро где-то.
Да, да, очень интересная, очень привлекательная игрушка.
А это что за звереныш такой?
А это у нас из набора цирка, который тоже выпускает россыпью, это лев.
Таисия Васильевна, а вот таких вот, честно говоря, украшений я еще не видела. Это тоже новинка?
Да, это новая гирлянда у нас, витушка и бахрома.
Загалом ялинка в С С С Р пройшла шлях від повного забуття до цариці новорічних свят. Річ у тім, що після більшовицького перевороту її, як і Різдво, заборонили, бо це вважалося буржуазним, попівським та антисовєтським звичаєм. Різдвяна ялинка – це фетиш. Викинувши за вікно ікони, ми ховаємо Бога за ялинку. І з цим ганебним явищем необхідно закінчувати. Звичайно, немає і не повинно бути місця ні ялинці, ні різдвяним подарункам, писали у журналі «Безбожник» за грудень тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Або такий доволі відомий вислів, який ми колись наводили: «Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку». Саме такий плакат можна було побачити в руках у дітлахів взимку двадцять дев'ятого. А потім усе змінилося. Свято повернув другий секретар Це Ка Ка Пе У і перший секретар Київського обкому, один з організаторів Голодомору Павел Постишев. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому він написав лист у газету «Правда» із закликом організувати дітям гарну ялинку. З того часу вона стала центральною фігурою совєтської зими. Звичайно, що передусім показували ялинки в Москві і центральне свято країни, яке проходило у Кремлі.
Пожалуй, первые новогодние елочки появляются в витринах московских магазинов.
И напоминают они нам, что наступила пора подготовки к празднику. А Новый год – праздник особый, со своими традициями. Есть в нем что-то из сказки, из детства.
Отже, стіл накритий, ялинка прикрашена, сім'я за столом. Далі починалися святкові концерти, привітання генсека, бій курантів і підняті келихи з шампанським. Після опівночі люди виходили на вулицю до ялинки або ходили в гості одне до одного, прихопивши з собою подарунки, шампанське чи торт, хто що мав. Далі під включений телевізор аж до самого ранку тривало застілля і танці. Приблизно усе виглядало так, як на цій приватній кінохроніці. Новорічна пора в С С С Р – це також масове святкування у школах та дитячих садках, так звані дєтські утренніки, задля чого матері шили своїм малюкам костюми зайчиків, ведмедиків, лисичок. На них приходив Дід Мороз та Снігуронька, які роздавали дітлахам подарунки з-під ялинки. Такі утренніки зазвичай організовували напередодні зимових канікул за кілька днів до офіційних вихідних, і для дітей вони також ставали одним із найочікуваніших моментів у році. Оскільки навіть у вісімдесятих далеко не в кожній квартирі був телефон, в С С С Р існувала традиція писати та надсилати один одному вітальні листівки до свят. До Нового року промисловість випускала близько трьох мільйонів таких листівок, на яких навіть друкували попередження «Надсилайте завчасно, бо пошта заледве справлялася». Загалом побутувала думка, що Новий рік був єдиним незаполітизованим совєтським святом. Мовляв, влада дала людям віддушину, щоб просто відпочити у колі сім'ї. Але чи так було насправді? Для всіх народів Совєтського Союзу закінчення старого року і зустріч нового стали святковою естафетою досягнень і здобутків, урочистим звітом про виконану роботу, йдеться у методичному посібнику «Свято у нашому домі» за вісімдесят перший рік. І справді, пише дослідниця Ярослава Музиченко, напередодні Нового року шпальти газет, голоси з брехунця повідомляли про дострокову здачу в експлуатацію сотень нових квартир, кінотеатрів, заводів, лікарень, шкіл тощо. Це були подарунки суспільству. На підприємствах ударників праці вітали Дід Мороз зі Снігуронькою, вручали їм призи, грамоти та премії. Передовики отримували право запалити вогні на трудовій ялинці заводу. Водночас у стінгазетах висміювали тунеядців, бракоробів і п'яниць, а радше тих, хто не вгодив керівництву чи загалом владі.
На Украине, например, за последние двадцать лет жилищные условия улучшили две трети граждан, а их сорок семь с лишним миллионов.
И вот за нынешний первый год пятилетки в городах и селах республики справляет новоселье еще четыреста с лишним тысяч семей. И у каждой выходит на Новый год двойной праздник.
Друзі, з вами був канал The Документаліст. Сьогодні ми розповідали про Новий рік як головне свято комуністичної імперії. Бажаємо вам теплої та затишної зими. Бережіть себе, зустрінемось.